Про що говорив Зеленський з Трампом перед самим початком їхньої розмови. І Зеленський сказав, що триста шістдесят квадратних кілометрів а, території звільнили українські війська за останні кілька тижнів. Він сказав, що наші солдати цього місяця зайняли триста шістдесят квадратів, оточили одну тисячу російських солдатів. І, звичайно, каже, ми хочемо обмінятися, але у будь-якому випадку нам потрібні наші солдати, про це сказав він. І він правильно говорив. Послухайте, історія в тому, що Трампу треба продати успіх. Треба продати успіх. Трамп що написав? Я, коли я ознайомився з ситуацією в економіці Росії і на полі бою, я сказав: Україна, йди до кордонів дев'яносто першого року. Це означає, що Зеленський конкретно показав йому на руках, що відбувається. Він каже: дивись, Дональде, ми звільнили триста квадратних кілометрів, ми взяли в полон тисячу російських солдат, у нас є контрнаступ під Добропіллям на Покровському напрямку, ми бахнули так ен пе зешки Мадяр, Буданов, Малюк, що вони втратили до тридцяти відсотків своєї нафтопереробки в Росії. У них черги, у них немає бензину. Якщо бензин є, то він коштує в вісім разів дорожче. У них жопа. Розумієте, ось що казав йому, як мені здається, Зеленський. І на Трампа це спрацювало, тому що Трамп любить успіх. Пам'ятаєте, що він казав? В обороні ви не виграєте, вам треба йти в атаку. Ну от, будь ласка, тепер ми ж усвідомили, зрозуміли філософію Трампа, да? Ось цю таку тонку нитку, таку тонку грань. І от по ній ми ходимо, і, мені здається, доволі успішно пройшли ми цього разу. Ем, хоча треба розчарувати усіх тим, що Трамп сказав, слухайте, схоже, що ця війна надовго, вона швидко не закінчиться, Росія не виглядає такою видатною, для них це мало бути швидко, але війна, ця війна швидко не завершиться, сказав він. Трамп каже, що Україна зараз дуже успішно зупиняє цю потужну армію Росії, каже про те, що економіка Росії жахлива, вона руйнується, Україна робить дуже хорошу роботу. Загалом він хвалив Збройні Сили України. І коли репортер запитав у Трампа, це на першій зустрічі з Зеленським, чи ви все ще вірите Путіну, Трамп сказав, я повідомлю вам це приблизно через місяць. Ну, це класичний Трамп. А Трамп також сказав, що ми з великою повагою ставимось до боротьби, яку веде Україна. Це просто неймовірно, сказав він. Коли, ви знаєте, у нього запитали, слухайте, а країни НАТО мають збивати літаки ворожі, які залітають у повітряний простір країн НАТО? На що Трамп сказав просто так. Це... Ем, це я, ну, чому я сказав, що треба обережніше до слів Трампа ставитися і не перебувати в ейфорії, тому що до цього, як він сказав так, Марко Рубіо, державний секретар Трампа, а, генеральний секретар НАТО а, Рютте, вони говорили, що ні, ми не будемо збивати літаки, будемо збивати лише тільки літаки, які будуть атакувати.
Тобто, уявіть собі, ворожий літак російський, там сушка, залітає в повітряний простір країни НАТО, а та його не збиває. Та буде чекати, поки той літак не буде її атакувати. І тут Трамп каже: так, я за те, щоб такі літаки збивали, а потім додає: за певних обставин. Ну, загалом, ви бачите самі. І, ну, і, звичайно, Трамп раніше ж говорив на цій генасамблеї з трибуни, що треба, щоб Європа перестала купувати російські енергоресурси. І у Трампа запитали, а що Орбан? Орбан ваш друг, він не перестав купувати російську нафту. Трамп каже, що, ви знаєте, я думаю, що він перестане це робити, якщо я йому зателефоную. Ну, Дональде, твої б слова і Орбану у вуха. А, що тут треба, друзі, сказати? Тут треба сказати, що передувало цьому виступ лідерів на Генеральній асамблеї. І а, Трамп і на цій, е, значить, з трибуни сказав про те, що Сполучені Штати готові повністю ввести жорсткі мита проти Росії, але для того, щоб ці мита були ефективними, європейські країни також мають це зробити. Він сказав, що Китай і Індія зацікавлені у війні проти України, тому що вони купують російську нафту, але навіть країни НАТО не перестали купувати російську нафту. А тут я хочу сказати, що я абсолютно згоден з Дональдом Трампом. Абсолютно згоден, тому що серед в, купи заяв, які відвертають нашу увагу, є ті заяви, з якими реально можна погодитись від Дональда Трампа. Я згоден, що Європа купує російський скраплений газ, і таких країн багато, вона їм платить за це гроші. Я згоден, що Китай і Індія зацікавлені в цій війні, тому що вони купують з дисконтом російську нафту. Я згоден, що не всі країни НАТО і Європи відмовилися від російських енергоресурсів. І розмови, і убаюкування, вибачте, Урсули фон дер Ляєн, очільниці Єврокомісії, про те, що вони до дві тисячі двадцять сьомого року відмовляться від цих енергоресурсів, мене ж ніяк не заспокоює, тому що вже четвертий рік війни, і можна було це зробити набагато раніше. Вам пропонували альтернативи. І Сполучені Штати, і Африка, і інші країни. Це можна було зробити. Тому це все, мені здається, отмазки. Я перепрошую. Я думаю, що такі зауваження Трампа є абсолютно, абсолютно справедливими. Якщо Сполучені Штати запроваджують мита, їх має запровадити і Європа. Якщо Сполучені Штати не купують нафту в Росії, Китай і Індія не купують нафту, це має перестати робити Європа. Треба змусити всі разом перестати живити військову машину Путіна. Тільки так це може спрацювати. Тут я з ним абсолютно погоджуюсь. У мене немає різночитань з ним. Абсолютно погоджуюсь. Тому, друзі, я впевнений у тому, що е, тільки від спільних, підкреслю, спільних зусиль залежатиме, як довго ця війна може протриматись. От і все. Ем, але те, що нам обіцяють європейці, от буквально зараз, в ці секунди, Урсула фон дер Ляєн повідомляє, що Європа назавжди відмовиться від російських енергоносіїв до дві тисячі двадцять сьомого року, це, звичайно, приємно, але якби до дві тисячі, до кінця цього року, двадцять п'ятого, оце було б набагато приємніше, розумієте? Ну і треба сказати, друзі, що Трамп каже: я думав, що буде легше за все завершити цю війну в Україні, тому що мої відносини з Путіним були класні, але я е, був неправий. Ну і Рубіо також додав, що США не налаштовані ухвалювати нові заходи проти Росії, поки допоки інші країни Європи купують нафту і газ. Де і все. Трамп з трибуни закликав світову спільноту повністю відмовитися від розробки біологічної і ядерної зброї. Трамп сказав про те, що що він сказав? Він розкритикував ООН повністю. Тут, тут ще раз кажу, тут я також не погоджуюсь, це дуже не схоже. Бачите, скільки разів я з Трампом сьогодні вже багато разів погоджуюсь. Але він реально заявив, що ООН – це організація, яка ні на що не впливає. Ну це ж так і є. Трамп звинуватив їх в тому, що вони розкрадають там гроші два-чотири мільярди доларів на будівлю секретаріату. Ну, не знаю, я там не тримав свічку, але зрештою. Він назвав твердження про зміну клімата великою, <laughs> найбільшою брехнею всіх часів, а зелену енергетику е- також брехнею і е- крадівництвом. Трамп, е, значить, перегрозив редактору суфлера. Справа в тім, що коли він почав виступати на цій Генеральній асамблеї, ну, там зрозуміло, що стоять суфлери. У лідерів вони читають все це з суфлера, і у Трампа <laughs> перестав працювати суфлер, і, ну, Трамп пригрозив, каже: слухайте, у мене тут перестав суфлер працювати, і хто б там не був редактором цього суфлера, у тебе великі проблеми. Ну і далі почав в своїй манері читати це все з папірця. Ну, от якось так це все вийшло. Тому, дивіться, значить, до цього заяви робили і Рубіо, який казав про те, що Україні треба погоджуватись на якусь угоду, а на яку угоду треба погоджуватись, я вже й не знаю. Тобто Рубіо декілька разів за вчорашній вечір просто міняв свою точку зору, тому що Трамп як флюгер, він то так, то так. За ним, до речі, не встигають ні Венс, ні Рубіо, ні вся обслуга. Просто не встигає за Трампом, тому що, тому що у Трампа сім п'ятниць, як ви розумієте. І, і, і вони просто не розуміють, що він думає, бояться, вони виходять з останньої його заяви, а Трамп вже її чотири рази змінив. Тому так і виходить, що така плутанина. Що стосується НАТО, яке там пригрозило відповіддю чи не пригрозило відповіді, для мене це максимально дивна історія, тому що вчора НАТО сказало, ну там вийшло з повідомленнями, що ми будемо задіювати з нашими союзниками всі е, військові і невійськові заходи для того, щоб відповідати на провокації. Тобто НАТО фактично пригрозило там Росії військовою відповіддю у випадку там повторного вторгнення В західні країни. Е, заява ця була опублікована за результатами засідання, яке скликала Естонія. Нагадаю, що російські міги увірвалися в її повітряний простір, і от НАТО вийшло з такою заявою. А що далі? А далі виходить Рубіо, Рютте і Трамп і кажуть про те, що, ви знаєте, збивати ці літаки будемо тільки тоді, коли вони будуть нам загрожувати. Не просто вторгатися в повітряний простір, а стріляти, атакувати. Ну, якщо це позиція НАТО, то окей.